Володимир В'ятрович, народний депутат фракції «Європейська солідарність», історик. Це важливо, тому що ми будемо про це говорити більше. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго вечора.
<clears throat> З Новим роком.
Навзаєм.
Давайте повернемось трохи про в рік минулий, 30 грудня, сота річниця створення Совєтського Союзу, Радянського Союзу. Якось вона не пройшла на Росії. Хоча Путін казав і вважав, що розпад Радянського Союзу – це найголовніша геополітична трагедія ХХ сторіччя. Що не так? З одного боку, він нібито будує Радянський Союз, чи я помиляюсь. А з іншого боку, він ці дати не помічає і якимось чином не, як вони його чествують. Чому, як вам здається?
Я думаю, що тому що планувалося зовсім інші умови відзначати століття створення Совєтського Союзу. Планувалося відзначити якраз можливим відновленням Совєтського Союзу в тій чи іншій формі. Планувалося, що Київ буде завойований, чи то Київ вже підпише на той момент капітуляцію, і очевидно, що власне ці сота річниця створення Совєтського Союзу буде хорошою нагодою для того, щоб Путін не міг сказати, що він, власне, виконав свою головну історичну місію, подолав цю страшну геополітичну катастрофу, яким був розвал Совєтського Союзу, залікувавши цю страшну рану на тілі російської історії.
Угу.
Не склалося, тому що Київ не впав, Україна продовжує боротися, але очевидно, що ані Совєтський Союз тоді в 1922 році, ані будь-яка інша форма Російської імперії фактично без України неможлива. Треба розуміти, що Росія почалася з поглинення України, української території, Росія як імперія почалася з цього. І очевидно, що без поглинення України реалізувати будь-які форми відновлення Російської імперії є просто неможливим. І це, напевно, один з головних висновків 2022 року.
Угу. Пане Володимире, багато говорять про те, що ця війна вона призведе до закінчення Російської імперії. Але я не дуже розумію, що буде на місці нинішньої Росії. У вас є якась візія стосовно або бажання стосовно того, що ви хочете побачити на місці нинішньої Росії після нашої перемоги?
Ну, з бажанням, звичайно, простіше, що на місці Росії мала би постати якась сукупність бажано національно-демократичних держав, тобто держав тих націй, які зараз входять до складу Російської Федерації. Очевидно, що бажано, щоб вони були демократичними державами, але наскільки це бажання буде реалізовано, тут набагато важче сказати. Тобто я не сумніваюся в тому, що розвал Росії відбудеться.
Але в якій формі, відповідно, по яких лініях відбудеться цей розлом, ну поки що говорити дуже важко, тому що так чи інакше розвал Совєтського Союзу 1991 року відбувався по тих лініях розлому, які були визначені при створенні Совєтського Союзу, тобто так званих союзних республіках. Чи відбудеться щось подібне під час розвалу Російської Федерації на якісь окремі автономії, я не впевнений, тому що там рівень свідомості окремих автономних республік дуже різний. Від досить розвинутої такої, як Татарстан, до якихось республік, які лише номінально є автономними республіками, і там, очевидно, рівень якогось самоусвідомлення населення є дуже низьким, і тому сподіватися там постави якоїсь національної держави буде дуже і дуже важко. Треба не забувати, що очевидно, що крім якихось нам бажаних національних демократичних форм на території Російської Федерації можуть постати якісь і крайні форми, типу якихось там крайньоісламських держав. Тобто все абсолютно неможливо насправді.
Угу. Пане Володимире, ще про одну дату. 1 січня, 114-та річниця з дня народження Степана Андрійовича Бандери. Я ще влітку бачив соціологічні дослідження, і там демініціативи проводили з центром Разумкова. Так ось там майже 50% населення вони позитивно оцінюють роль Бандери в... Взагалі постать Бандери. Я впевнений, що більшість з цих 50% ніколи не читала і не знає на правду самої ідеології, так, яку Степан Бандера відстоював. Але наскільки це потужний символ для розбудови далі української національної свідомості? Що росіян так лякає? Ну ви ж бачили, так, оці заголовки, які були вчора, що українські нацисти виложили із трупів російських солдат портрет Бандери на полі бою. Це породило масу мемів, так? Але чому росіяни так бояться Бандери, якого не знають?
Ну, в першу чергу, я думаю, що Бандера – це не символ якоїсь там конкретної України, якоїсь моделі України, як часом намагаються йому приписати. Бандера – це символ боротьби. Бандера – це якраз символ цієї безкомпромісної боротьби, відчайдушної часом навіть боротьби. І, напевно, це саме те, що найбільше лякає росіян, тому що вони були переконані, що цей дух Бандери, так би мовити, в українцях вже відсутній, і це давало їм впевненість в тому, що за 3 дні вони візьмуть Київ, що в Україні їх будуть зустрічати з хлібом, сіллю, і несподівано для себе вони побачили молодих хлопців на тій же Херсонщині, які підпалювали їхню техніку, які себе називали бандерівцями, послідовниками Степана Бандери. Тобто це саме те, чого вони найбільше бояться в українцях, тому що це є якраз от цим якимось антиімперським настроєм, який загрожує розвалом Росії. Тому ще в совєтські часи бандерівцями називалися не тільки українці, були прибалтійські бандеровці, кавказькі бандеровці, навіть в спогадах політв'язнів в таборах йшлося про бандерівців з Японії, які там разом співпрацювали з військово-полонені японські, які співпрацювали з українцями в боротьбі проти табору адміністрації. Тому для них це щось, це якраз антиімперський дух, який вони ніколи не могли зламати. Саме того вони, напевне, найбільше бояться, і саме тому цей страх набуває в них якихось таких напівмістичних форм. То Кадиров шукає Бандеру десь під Києвом, то, бачите, трупи вбитих росіян в них формуються в образ Степана Бандери.
Угу.
Тобто це вже щось на рівні, напевно, щось ірраціонального. Тому тут зовсім не важливо для самих росіян знати якісь там аспекти біографії Бандери. Саме слово для них вже є якимось, ну, маркером того, чого вони бояться, оцих от настроїв відчайдушної антиімперської боротьби.
Пане Володимире, і ще одне питання. Воно буде стосуватись УПЦ МП. Так? Що змінилось після 1 січня? Яка зараз ситуація в Лаврі? Чи заборонено монахам УПЦ МП, ну там під керівництвом Лебідя, використовувати храми на території Печерської лаври? Як далі будуть розвиватися події, як вам здається, враховуючи і закон, і рішення Конституційного суду, ну і чого чекати далі?
Я думаю, що якраз в найближчі тижні нового 2023 року і покажуть, наскільки серйозним є оця спроба боротьби з російською агентурою у вигляді Російської православної церкви. Справді дуже важливо є рішенням Конституційного суду. І, очевидно, зараз є всі підстави для українських органів юстиції говорити про зняття з реєстрації так званої Української православної церкви Московського патріархату, як позбавлення їх, по суті, юридичної особи, і, очевидно, що може йти про подальшу ліквідацію цієї церкви в Україні. Чи відбудеться це, чи не відбудеться, як на мене, буде показником, наскільки серйозно готова влада далі боротися з цією, так би мовити, церквою, тому що я маю дуже багато зауваг щодо того, щодо діяльності, не тільки я, щодо діяльності цієї структури в Україні. Я думаю, що ті суспільні настрої, які зараз формуються в Україні, ну, вже не дають шансів владі, навіть якщо це починалося з того, щоб імітувати цю боротьбу проти Російської православної церкви, вже не дають шансів реалізувати цей сценарій імітації. Все зайшло занадто далеко, і я таки сподіваюся, що дійде до того, що ми зможемо зробити ті вирішальні кроки для того, щоб позбавити Росію дуже важливого для неї інструменту впливу на Україну, яким була Російська православна церква.
Зрозуміло, дякую дуже. Дякую, Володимир В'ятрович, народний депутат фракції «Європейська солідарність» був зараз з нами на зв'язку.